Що краще купити: дриль шуруповерт акумуляторний Apro чи дриль шурупокрут акумуляторний GTM? В чому різниця між шурупокрутом і шуруповертом? Сьогодні Петрович, як завжди, розложить вам все по поличкам, щоб ви знали різницю між шурупокрутом і шуруповертом. Що мені одразу не подобається, коли відкриваєш кейс GTM? От скажіть мені, чим ви думали, коли ви це робили? Тож можна було його зробити для маленького шурупокрута от настільки меншим. Навіщо такий величезний кейс? Все закривається, ну майже все. Дивіться, а тепер дивимося, як це зробили Apro. Замість того порожнього місця вони влупили сюди здоровенну зарядку. Навіщо? На малесенький шурупокрут ось така здоровенна зарядка. Сьогодні я з вами дізнаюся, чому Apro коштує на 270 гривень дорожче, ніж GTM. Що являє собою Apro за 2969 гривень? Має звичайний дешевий кейс, металеві застібки, що дуже круто, і складна ручка. Хоча ручка особливо мене не вражає, тому що вона тут не тримається. Тобто її можна легко зняти, і це вже мене починає бісити. Далі, акумулятори йдуть 1,5 ампера, дві батареї. Зарядний пристрій має 2 ампера. Сам шурупокрут 30 ньютон-метра, щітковий. І по характеристикам можете собі подивитися. Що являє собою GTM за 2699 гривень. Немає такої крутої складної ручки, немає металевих застібок, корпус ударостійкий міцний пластик, дві акумуляторних батареї по 2 Ах, зарядний пристрій 1,5 ампера, шурупокрут безщітковий маленький на 38 ньютон-метра, у користуванні у мене вже півроку. В чому ж тоді різниця між шурупокрутом і шуруповертом? Apro має підсвітку і індикацію заряду батареї. GTM має також підсвітку і індикацію заряду батареї, але різниця все ж таки є. Дивіться, наскільки GTM менший. Хто в основному купує маленькі шурупокрути? В основному майстри електрики або хто робить стелю. 988 грам. А тепер GTM 853 грама. Цей набагато легший. В Apro дуже незручний патрон. За рахунок того, що немає таких глибоких пазів, як в GTM, затискати його ну дуже важко. 25 перо і пробуємо. Дуб! <laughs> Походу, що все. Ми залишили перо там назавжди. Підпалене перо і GTM. Погнали.
Закрутив, мені здається, набагато швидше, ніж Апро. А тепер пробуємо, чи він його викрутить. Тому що Апро викрутити не зміг. Прийшлося викручувати більш потужнішим шурупокрутом ось таким. Давай, Апро. Ти зможеш. Плюс-мінус однаково. Як виглядає GTM зсередини? Заодно сьогодні зроблю планове ТО. За півроку видно, що мастило воно там колись було, але його вже тут немає. Треба буде додати. Безщітковий двигун, плата. Пів плати покрито силіконом якимось герметиком, пів плати не покрито абсолютно нічим. Ось так кнопочка. Далі акумулятор 2 ампера з датчиком температури. Як виглядає Апро зсередини? Старий 550 щітковий двигун. Не знаю, хто таким користується зараз. Мастило видно, що воно десь було, але його немає. Хоча інструмент новий, а мастила в редукторі немає. Далі кнопка не сама гірша стоїть. Платка, яка нам показує стан заряду акумулятора, і підсвітка. Акумулятор ємністю 1,5 ампера і має датчик температури. То що ж все ж таки краще, шурупокрут чи шуруповерт? Я думаю, що різниці немає, але я би свій маленький компактний GTM легенький не проміняв би ні на що. Безщітковий двигун все ж таки вирішує питання, тим паче більша ємність акумулятора, тут значно менше, щітковий двигун. Коротше, я тобі показав, розказав, а ти собі вирішуй. Петровичу, як завжди, лайки, вподобайки, всім дякую і до побачення.